Острозька академія вважається одним з найстаріших вищих навчальних закладів у Східній Європі. Дехто навіть називає її українським Оксфордом. Дійсно таки, газони тут англійські. Побачимо, що всередині. Гордістю академії є віртуальна наукова бібліотека, аналогів якій в Україні поки що не існує. До речі, відмінники за результатами першої сесії отримують від академії ноутбук для постійного користування. Відмінники. В центрі бібліотеки знаходиться символ академії – Острозька Біблія, видана, між іншим, аж в шістнадцятому столітті. Заняття спортом проходять як в справжньому Оксфорді на тенісних кортах, які, до речі, щоліта приймають міжнародні юнацькі змагання. Ой, пані, вибачте, як вас звуть? Настя, можна я спробую? Ви скажіть, ви скільки вже займаєтесь? Вже рік, да? Ви займаєтесь рік. А я, друзі, зараз з першого разу покажу вам Вімблдон. Своєрідною алеєю слави академія вшанувала своїх найвидатніших випускників, викладачів та засновників. Також серед студентів існує традиція. Для того, щоб вдало скласти іспит, необхідно потерти ременя першому спудею Східної Європи, якого звуть... Як тебе звуть? Петро? Петро, посміхайся. Знаєте, у цій їдальні працюють дуже такі гарненькі, гостинні українські жіночки. Побачимо зараз, чи так же смачно вони готують. Доброго дня. Так, скажіть, у вас тут меню, що сьогодні є? Борщ зелений, суп гречаний. Борщ зелений є? Ось мені один борщ зелений. О, і хлібчик. Так, печінка смажена. Ой, так люблю печінку смажену, коли, знаєте, коли ще з цибулькою. Нема печінки? Ой, як погано. Давайте рибу мені і е, цю, і е, рис, мабуть. Ай. Булочка. А оладі? Оладі немає? Немає. Ну нічого, значить буде булочка з повидлом. Нічого, закінчилося трошки вже все. Треба, як кажуть, раніше приходити.
Щось пізно я вже прийшов, нікого вже немає, доведеться їсти самому. Ну що ж, спробуємо. Ой, ви знаєте, це найкращий оцей узвар серед усіх університетів, яких я вже був, тут найсмачніший. Отут, знаєте, такий домашній, мамин. М. Слухайте, за п'ятнадцять гривень такий обід — це щастя. Ой, скажу чесно, я не знаю, як тут можна працювати. Тут в парку біля Острозької академії так гарно, так затишно. По території гуляють барани, плавають качки, бігають кролі, кричать індики. Я, знаєте, друзі, сам себе відчуваю, немов би медоносна бджола, яка вирушає на пошуки свого нектару. Ой, яка ж я дурко все-таки. Що ж, в українському Острозі, в принципі, як і в британському Оксфорді, є можливість повністю відірватися від бурхливого життя і максимально зосередитися на процесі навчання. Я Слава Соломка, а тут життя дійсно яскраве.